дві тисячі третій рік. Опра Вінфрі виходить у свій ефір і бере до рук пару пухнастих чобіт і каже, що це її улюблена річ сезону. А якщо Опра щось любить, то це вже не товар, це вже сезон ураганів для магазинів.
I love bread.
І починається справжній хаос. Наступного дня магазини порожні, сайт лягає від трафіку, а продажі злітають на десятки відсотків. Угги, чи, як ми більше звикли, угі, стають новим кодом американського стилю. Тож, якщо ти американець, береш, одягаєш угі, береш Starbucks і йдеш на Рейтерську десь там в Нью-Йорку. Ugg носять студенти на кампусах, мами в супермаркетах, зірки на знімальних майданчиках. А тепер давайте стрибнемо у дві тисячі двадцять четвертий рік. Власники австралійського бренду ugg since тисяча дев'ятсот сімдесят чотири постять відео у TikTok, де пояснюють, що американська корпорація подає на них суд та забороняє використовувати назву ugg. Причому австралійці роблять ці чоботи півстоліття, але тепер не можуть навіть назвати їх власним ім'ям.
От гади. Взули.
Це якби хтось запатентував слово борщ та змусив всіх інших говорити червоний суп із буряка. І ні, Євген Клопотенко, це не заклик до дії.
Щоб зварити борщ з м'ясом. Ти в своєму умі?
Тож давайте розберемось, як взуття, яке колись носили фермери і серфери, стало гламурним символом Голлівуду. Та як юристи та маркетологи можуть приписати цілу історію, щоб віджати культурний бренд. Всім привіт, з вами Бесіда Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. До речі, ми запускаємо бренди. Як завжди, з мене цікава історія про угі, а з вас вподобайка та підписка. Підтримати україномовний контент одним кліком, а я вам в карму серденько так кину. До речі, я думаю, ви помітили, що ми чуть трансформуємося, ми поміняли фірмовий стиль, от раніше він був такий, а тепер от такий. Тому заварюйте чайок, вмикайте маркетинг мислення і поїхали. Чоботи для фермерів і серферів. Історія ugg починається не в глянцевих шоурумах, а на фермах Нового Південного Уельсу. Ще на початку двадцятого століття вівчарі мали одну проблему. Коли вони стригли овець, ланолін із шерсті, це такий е, жир з овечої шкіри, капав та роз'їдав їх звичайне взуття. І черевики гнили просто на очах. Вихід знайшли простий – шити чоботи з тієї ж самої овчини, е, такий собі double face, щоб вони не лише тримали тепло, а й витримували навантаження.
Я просто похлопаю.
Ну і все логічно, овеча шкіра не буде роз'їдати овечу шкіру. І усі в плюсі, лише є один мінус, вони жахливо страшні. Але ну якому фермеру не пофіг, згадайте, в чому ви працювали на городі. Ну, мабуть, в мерчі і в чомусь такому сторічному. Угі це як сусід Крокса, і один виходить на двір у тапках взимку, а інший у чоботах влітку. Перші зафіксовані виробники – Blue Mountain Ugg Boots у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. У п'ятдесятих Френк Мортел із Mortel Sheepskin Factory починає випускати власні чоботи і називає їх Ugly Boots, ну, типу уродливе взуття. Але згодом просто Ugg. Паралельно ходить ще версія Fug Boots британських пілотів Першої світової війни. Такі дуже схожі, високі і такі ж самі страшні. Тобто з самого початку ніхто не міг довести, хто ж справжній винахідник цих страшних капців. Як ми запустили бренд з сенсом для благодійної організації. Repower – це благодійна організація, що допомагає українським героям відновлюватися психологічно та емоційно. Проблема всій категорії, що благодійні організації не часто мають бюджет на брендінг, а це важливо, бо якісна комунікація стимулює донати. Тому ми вирішили зробити брендінг з глибокою ідеєю. Ми шукали метафору, яка передасть повагу, обережність і щирість до того, що роблять в Repower. Зупинилися на образі реставрації. Герої – це як старовинні картини, цінні, проте тендітні з тріщинами. А Repower як обережний реставратор. Тріщини, що поступово зникають, стали головним образом айдентики, а логотип – символом процесу відновлення. Ось так це розкладається на інші носії та віжуали. Плюс, звісно, ось вам гарний відгук від клієнта Repower. Ось такий глибокий кейс у нас вийшов, і дякую Repower за те, що роблять таку важливу справу. А якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до Рокетменів. І справжній стрибок популярності відбувається у шістдесятих-сімдесятих, коли Ugg заходить у серферську культуру. Холодний світанок, мокрий пісок, ти щойно вийшов із океану. І єдина річ, яка реально рятує від замерзання, це теплі овчинні чоботи.
Найяскравіший приклад явища «перевзувся».
Вони стають частиною ритуалу ранкових хвиль, а далі розходяться і серед міських жителів. До середини сімдесятих угі – це вже не нішевий продукт. Вони становлять близько десяти відсотків всього взуття, виробленого в Австралії. А саме слово «аг» офіційно потрапляє в австралійський словник як загальна назва категорії. На цьому ґрунті з'являються десятки майстерень. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році родина Спрінгторпів запускає Ugg Cycle тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Але вони були не єдині. У ті самі роки на ринку з'являється Ugg and Rags, Canti Laser, Mortels, про які вже згадували, і ще десятки комбінацій зі словом Ugg. Це був ринок, де конкуренція існувала радше формально. Кожен продавав на своєму локальному ринку, клієнти знали виробників, причому особисто, а слово Ugg сприймалося як щось настільки буденне, що навіть ніхто і не намагався закріпити його юридично. Бо це таке ж саме загальне слово, як і кросівки або черевики. Ugg у сімдесятих – це ціла культура, але ще не бренд. І саме ця вакуумна ситуація стає точкою входу для підприємця, який вирішив першим винести цей австралійський феномен на зовсім інший континент. Брайан Сміт.
Кінець сімдесятих. Категорія UGG в Австралії на піку, але за кордон її майже ніхто не возить.
Почнемо.
Але тут з'являється людина, яка змінює гру. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році австралієць Брайан Сміт пакує валізу з чоботами з овчини і летить у Каліфорнію не з бізнес-планом, а радше з мрією. Хтось везе з собою валізи з алкоголю з Duty Free, хтось контрабанду айфона сімнадцять, а хтось чоботи. Брайан серфер, і він добре знає, як холодно зранку після океану, і впевнений, що американські серфери теж це оцінять. Перші партії – це буквально валізний бізнес. Він привозить кілька десятків пар, ходить по серфшопах, показує продавцям, переконує, що ці чоботи врятують їхніх клієнтів від синіх пальців, і багато хто відмовляють, бо чоботи виглядають дивно, і модні магазини не розуміють, як це жахіття продавати.
Я чудовисько. І завжди був ним.
Але Брайан впертий, він розповідає історію продукту і сам продає перші пари, носить їх на пляжі і створює довкола себе маленьку фан-базу. Разом із другом Дугом Дженсоном він засновує UGG Holdings і починає завозити чоботи системніше. Але головний хід не в імпорті, а в юриспруденції. Брайан реєструє торгові марки UGG, Original UGG Boot і ugg Australia. У той час, як в Австралії UGG – це загальне слово, у США тепер це бренд, який формально належить йому.
What in heaven's
Що ти верзеш?
Це стає його першим реальним захистом на ринку. Бо будь-який інший австралійський виробник, який захоче продавати чоботи під назвою UGG у США, змушений домовлятися з ним. Саме цей юридичний крок перетворює UGG із категорії на бізнес. І це дуже хитро. До речі, для спонсорів та на Патреоні у нас вийшла схожа історія про вчасно зареєстрований патент і як через нитку і ще одні взуттєві гіганти Nike та Adidas почали буквально війну в судах. І це затягнулося на десять років. Тому чекаю вас там за посиланням чи по ку ар-коду. І дякую всім, хто долучився. Перші роки – суцільні гойдалки. Продажі йдуть повільно, продукт виглядає надто сільським для Каліфорнії кінця сімдесятих. Але Брайан не здається, він везе нові партії, шукає магазини, переконує покупців особисто, і саме ця наполегливість створює основу для майбутнього вибуху популярності. Бо UGG поступово стають впізнаваним символом у серферських колах. В цей момент точка неповернення. Брайан Сміт першим подивився на UGG як на масштабований бренд, а не просто ремесло. І саме його рішення закріпити назву юридично запустить події, які зроблять з австралійських чобіт глобальний бізнес. Мораль проста. Іноді головне не шити, а вчасно занести папери до юриста.
Deckers і глобальна експансія. Брайан Сміт нарешті побудував у США маленький, але стабільний бізнес. UGG знають у серф-кругах, продажі ростуть і все йде добре. І тут на сцену виходить великий гравець Deckers Outdoor Corporation. Це каліфорнійська компанія, яка вже тоді мала у портфелі бренди Teva Footwear, не плутати з фармацевтичною компанією Teva. Це Teva, котра випускала легендарні спортивні сандалети Sanuk. Це такий лайфстайл взуття для серферів. Тобто для них це відома та майже монополізована ніша. І компанія будувала потужну дистриб'юцію по всій Америці, і стратегія їх була проста – купувати перспективні ніші і масштабувати їх глобально. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Deckers купують бізнес Брайана за чотирнадцять і шість мільйонів доларів. І разом з ним усі зареєстровані торгові марки UGG, ugg Australia, Original, ugg Boot. Глобально Брайан заробив чотирнадцять мільйонів просто за слово.
Ви, мабуть, знущаєтеся.
Тепер слово UGG у США офіційно належить їм. Але вони не зупиняються, вони починають скуповувати права на інших країнах, зокрема у Великій Британії, а потім і в Австралії. Австралійці такі: чекайте, це ж е, наше слово, а Deckers не тепер, крихітко.
І що тепер робить?
Deckers у цей час робить те, що вміє найкраще – будує імперію. Вони інвестують мільйони у рекламу, створюють глобальні канали продажів і починають вибудовувати сприйняття UGG як преміум бренда, а не просто якогось там дивного взуття. UGG перестали бути чоботами для сараю і стали чоботами для червоної доріжки.
You might as well buy a welcome mat and strap it to your asshole.
Можеш слати червону доріжку до своєї дупи.
Те, що колись було ремеслом із гаражних майстерень, тепер стає глобальною монополією з юридичною машиною та переписує правила гри для всієї категорії. Голлівуд і вибух популярності. Deckers роблять ставку на масштаб і вкидають мільйони в маркетинг. Після купівлі бренду вони запускають масову піар-кампанію. Сотні пар чобіт відправляють стилістам, костюмерам і редакторам модних журналів. І це класичний product seeding. Product seeding – це коли бренд безкоштовно роздає продукт правильним людям – стилістам, селебам, редакторам глянцю і так далі. Початкова стадія роботи з інфлюенсерами. І Deckers робили це максимально системно. Їхня команда працювала напряму зі стилистами голлівудських зірок і надсилала UGG у трейлери на знімальних майданчиках і в редакції модних журналів. Мета дуже проста – зробити так, щоб угі з'явилися в руках і ногах тих, кого фотографують щодня. Стратегія спрацьовує. У двохтисячних UGG майже неможливо було не помітити. Сара Джесіка Паркер носила їх між зйомками «Сексу і міста», Кейт Мосс на вулиці, Камерон Діас на шопінгу, Леонардо Ді Капріо в аеропорту. Тобто Лео змінив десятки моделей, але UGG єдині, які він ніколи не кинув. Папараці роблять роботу за Deckers. Кожна нова фотографія стає безкоштовною рекламою. Кульмінація приходить у дві тисячі третьому році, коли Опра Вінфрі включає UGG до свого легендарного списку улюблених речей. Для бренду це був джекпот. Для розуміння, шоу Опри було найпопулярнішим денним ток-шоу у США. У різні роки середня щоденна аудиторія коливалася приблизно від семи до п'ятнадцяти мільйонів людей у день. А щотижня шоу збирало приблизно сорок мільйонів глядачів у США. Наступного дня полиці порожні. Сайт падає від трафіку, а продажі злітають на десятки відсотків. У фінансових звітах Deckers за дві тисячі четвертий рік чисті продажі UGG ростуть на сто вісімдесят відсотків рік до року, досягаючи понад тридцяти дев'яти мільйонів лише за дев'ять місяців.
O kurwa!
UGG стають не просто взуттям, а соціальним кодом з величезною ноткою американського життя. І Deckers не лише продають чоботи, а продають лайфстайл. Тож ми розуміємо, що правильно побудований селебриті маркетинг здатен зробити з нішевого продукту глобальний символ. І один ефір з Опрою може коштувати дорожче за будь-яку рекламну кампанію, але віддача від нього буде в рази більша. Але це не єдиний трюк в рукаві маркетологів Deckers. Коли попит стає більшим за виробництво, що треба компанії? Правильно, гратися з дефіцитом. Deckers розуміють, шалений попит – це золота жила, але щоб він не зник, його треба підігрівати. І вони роблять хід, який зазвичай використовують люксові бренди на кшталт Hermes з їхнім легендарним Birkin Wait List. Ну, це такий трюк, коли ти не можеш купити прямо зараз бажаний товар. Дефіцит є основним маркетингом. До речі, на другому каналі сто брендів, де я спілкуюся з українськими підприємцями, вийшов класний випуск з засновницею піар-агенції. Ми якраз е, роздивляємося цей е, інструменти впливу на аудиторію, що працює, що ні. Тож підписуйтесь на другий канал теж. Дякую. Кожен сезон UGG стартували продажі як прем'єра фільму. Колекції виходили восени, встигали зібрати хвилю попиту до перших холодів і вже до Різдва полиці порожніли. Навіть там, де зима лише на календарі, як у Каліфорнії чи в Флориді, магазини закривали продажі навесні. У Флориді в UGG було так само логічно, як у сауні пуховик, та все це працювало. Це створювало ефект раз на рік і змушувало людей купувати наперед, бо наступної можливості може й не бути. Вакансії у Deckers навіть вказували сезонний найм, тобто бренд набирає людей лише на пікові зимові місяці. І це ще один сигнал, що компанія сама будує ритм попиту, а не просто реагує на погоду. UGG активно грали на психології FOMO, про яке ми вже говорили в попередньому випуску про Лабубу. Ну, наприклад, лімітовані партії. Деякі кольори випускалися обмеженим тиражем, наприклад, Candy Pink чи Chestnut Mini. І це все ставало об'єктом для полювання. Чи відсутність знижок. Замість розпродажів повернення в наступному сезоні. І це підтримувало статус бренду і не вбивало маржу.
Церква то засуджує.
Ну і, звісно, колаби. Спеціальні випуски з Swarovski, Jimmy Choo. І це були події, за якими просто дуже сильно полювали. Цифри говорять самі за себе. У пікові роки продажі UGG зростали на сорок відсотків за сезон, а в дві тисячі одинадцятому бренд приніс Deckers понад один мільярд виручки. І це левова частка всього портфеля компанії. Мільярд на чоботах із овчини. І вівці стрижені, і покупець стрижений, і усі при ділі. У магазинах з'являються черги, на eBay ціни стрибають удвічі, а сама думка, що взимку можна залишитися без пари UGG, штовхає людей купувати наперед. Це класичний фомо-маркетинг, і дефіцит робить продукт ще бажанішим і створює відчуття, що ти купуєш не масовий товар, а ексклюзив. Але чим більше грошей крутиться навколо бренду, тим гострішими стають конфлікти за право володіти його іменем. Гроші люблять тишу, але коли на кону мільярдний бренд, тиша закінчується.
Наша капець.
Deckers Outdoor Corporation подає позови проти усіх, хто продає чоботи під назвою UGG за межами Австралії. Чому? Треба повернутися назад у часі. Після того, як Deckers купляє бренд у Брайана Сміта у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, компанія також скуповує ще і британські права на UGG. І тут починається справжня юридична кампанія. Австралійські виробники, які десятиліттями називали своє взуття ugg Boots, у двохтисячних, дві тисячі перших роках починають отримувати листи Cease and Desist. Cease and Desist – це офіційний юридичний лист, у якому компанія або юристи вимагають припинити певну дію, наприклад, використовування слова UGG у логотипі, чи, наприклад, утриматися від цієї дії у майбутньому. Перший крок до суду. Якщо отримувач ігнорує лист, наступним кроком може бути позов із фінансовими вимогами. Deckers вимагає прибрати слово UGG з усіх логотипів і коробок та сайтів. Для австралійців це просто шок. Слово ж було у словнику ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих, і його вважали частиною культури. Але з юридичної точки зору у багатьох країнах тепер це зареєстрована торгова марка, і її використання без дозволу – це порушення закону. Десятки маленьких фабрик змушені або змінювати назви, або закриватися. Деякі виробники об'єднуються в Australian Sheepskin Association і у дві тисячі шостому році подають до суду, намагаючись довести, що UGG – це загальний термін, який не може належати ні одній корпорації.
Не зв'язуйся зі мною. У киці є кігті, і я не боюся ними користуватись.
Наприклад, Australian Leather. Вони продали до США всього чотирнадцять пар. І що? Американський суд визнає порушення умисним і присуджує чотириста п'ятдесят тисяч компенсації, плюс юристи з'їдають ще мільйони. Для маленької фабрики це вирок і фінансовий, і моральний.
Я думаю, що це повна херня.
Паралельно в Австралії інший світ. Ще у дві тисячі шостому році місцевий суд сказав, що UGG – це як кросівки, тобто дженерик слова, яке не можна зробити трейдмаркою. Можеш шити і продавати скільки завгодно, але тільки вдома, бо на глобальному ринку ім'я належить Deckers. І крапка. Але найбільша драма розгортається навколо ugg since тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Це сімейна фабрика з Квінсленду, яка шиє чоботи вже понад п'ятдесят років. І їх засновник Артур Спрінгторп ще у сімдесятих сортував шерсть на фермах, тож для нього правильна овчина – це майже релігія. І от уявіть, три покоління, ви робите взуття вручну, а потім отримаєте від юристів корпоративний лист. Знімаєте своє ім'я з коробок, бо ви вже не власники цього слова.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна.
Тоді ugg since тисяча дев'ятсот сімдесят чотири створює сестринський бренд Wild Wool, щоб хоч якось продавати за межами країни. Але спроби повернути своє ім'я на світовій арені не закінчуються. Боротьба триває роками. Юристи, суди, витрати, які могли б піти на розвиток виробництва. І от у січні двадцять п'ятого року вони оголошують рішення. Для міжнародних продажів тепер вони просто since сімдесят чотири. Назву ugg since тисяча дев'ятсот сімдесят чотири залишають лише для Австралії і Нової Зеландії. Тодд Вотс, онук засновника, виходить у TikTok і записує відео прямо з майстерні. Ми витратили роки і купу грошей, щоб просто мати право розповідати свою історію. Судитися з мультимільярдною корпорацією – це просто пекло. Це відео вибухає, і за кілька днів воно набирає одинадцять мільйонів переглядів. У коментарях тисячі людей із США, Британії, Канади, які пишуть: «Я все життя думав, що UGG – це австралійський бренд», і закликають підтримати сімейну фабрику. Юристи Deckers можуть виграти в суді, але проти алгоритмів Тіктока у них шансів нуль. Контраст максимально жорсткий. На одному екрані маленька фабрика, яка робить кожну пару під замовлення. На іншому офіційний сайт ugg, де чоботи з написом ugg australia, які виробляють у Китаї та продають по сто вісімдесят баксів. Люди знімають відео порівнянь, купують другу пару просто з протесту і закликають підтримувати малий бізнес. Плюс історія з культурною апропріацією дуже болить американцям, і це підливає ще масла у вогонь. А Deckers у відповідь комунікує стандартну позицію. Ми захищаємо споживачів від підробок. Для австралійців це звучить як звинувачення у плагіаті тих, хто взагалі придумав цей стиль взуття.
Я дотримуюсь правил. Скальп Германа. Ви збожеволіли!
Що ви зробили?
Судові війни коштують дорого. Для маленьких майстерень це роки витрат, втрачені міжнародні продажі і робота під постійним страхом чергового позову. Для Deckers це теж величезні бюджети на юристів, але результат очевидний. Бренд UGG залишається монолітом, який генерує понад один мільярд на рік. ugg since тисяча дев'ятсот сімдесят чотири робить із цього свою контратаку. Ребрендинг перетворюється на піар-компанію. Вони показують, як їхні чоботи шиються вручну, роблять інтерв'ю, пояснюють, що купуючи у них, ти підтримуєш локальне виробництво, і публіка це купує, буквально і метафорично.
Ця гра продовжується.
UGG сьогодні це більше не просто взуття, це історія, яка пройшла повне коло. Від фермерських сараїв до Голлівуду. Від вибуху продажів до багаторічних судів. Судова епопея теж має фінал. У США корпорація Deckers виграла справу і зберегла право на торгову марку UGG у понад ста тридцяти країнах. Australian Leather заплатила чотириста п'ятдесят тисяч компенсацій, а більшість майстерень, як ugg since тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, змушені були обмежитися австралійським ринком або виходити за кордон під іншою назвою. Юридично корпорація перемогла. Залишилося лише дочекатися, коли Deckers подадуть у суд на слово «теплі», бо тепло – це теж їхня інтелектуальна власність. Ну а тепер напишіть, чи любите ви уггі після цієї історії. А також не забувайте написати коментар, який бренд ще розібрати, поставити вподобайку, поставити колокольчик і е, підтримати україномовний контент. Друзі, як завжди, ми продовжуємо збирати на зе ес у. Не забувайте, завдяки хлопцям і дівчатам, котрі нас боронять, ми можемо знімати контент, а ви його дивитесь. Ми продовжуємо збір на еф пі ві-дрони для е, батальйону Вовки да Вінчі. Е, мені треба зібрати п'ятнадцять тисяч, там вже більше половини ми зібрали, я дуже вам дякую за залученість, тож давайте зараз двадцять три двадцять вісім, тож чи двадцять три гривни, чи двадцять вісім, чи може сто, я буду дуже вдячний. Будь-яка гривня – це допомога. Дякую.